На початку сесії депутати привітали п'ятьох новообраних колег, котрі перемогли на проміжних виборах. Нагадаємо, у Гощанському та Демидівському районах мандати отримали народники Іван Ткачук та Володимир Віннічук. У Костопільському районі та у місті Кузнецовськ перемогу святкували регіонал Василь Осадчук та висуванець від партії регіонів Павло Павлишин. Свободівець Олексій Бучинський став перший у Рівному. Політики одержали посвідчення та знаки депутатів обласної ради. Одразу ж фракція Народної партії звернулася із заявою про те, щоб її очолив Іван Ткачук, а водночас, щоб саме він увійшов до президії ради. Після цього перейшли до змін до бюджету.
Пріоритет у розподілі видатків то були видатки на утримання бюджетної сфери. От ми збільшували видатки майже чотири мільйони гривень на заклади охорони здоров'я. Зокрема, один мільйон гривень збільшився на проведення гемодіалізу для обласної лікарні. триста тисяч збільшені видатки були на придбання продуктів харчування і медикаментів закладам охорони здоров'я. Передбачені були кошти в сумі триста тисяч гривень на енергоносії нашому обласному перинатальному центру в зв'язку з тим, що потужне обладнання працює сучасне.
Серед інших прийнятих бюджетних змін – мільйон інтернатам на облаштування протипожежної системи, три мільйони центру екстреної меддопомоги на реконструкцію диспетчерського пункту. А от обласний інститут післядипломної педагогічної освіти частини раніше передбачених коштів позбувся.
При подальшому розподілі, чи це буде півріччя, чи це буде дев'ять місяців, чи це буде рік, суму два мільйони вісімсот, яку ми зараз забираємо в Інституту післядипломної освіти, вернути в галузь, не в інститут, а в галузь освіти.
Деякі труднощі у роботі депутатів виникали через збої у системі голосування Рада. Обласним обранцям доводилось декілька разів переголосовувати одне й те ж саме питання. Однак звернення до Верховної Ради України та Кабміну щодо законодавчого врегулювання питань видобутку бурштину на родовищах, що не мають промислового значення, об'єднало майже всіх.
Ми ще раз прийняли звернення до Верховної Ради України повернутись до проекту змін до цього закону для того, щоб там, де є стихійний видобуток бурштину, щоб узаконити можливість займатися не тільки зі сторони державних установ, що, про що говорить закон про е, дорогоцінні метали та матеріали, але і можливість створення е, ну, е, там, приватного бізнесу.
А от звернення до президента щодо можливого здорожчання навчання у школах естетичного виховання, а також щодо прогнозованої відміни надбавок до зарплати бібліотекарям, викликали дебати.
Виникає питання, що робитимуть діти та підлітки, коли у них заберуть можливість займатися творчістю.
З приводу шкіл естетичного виховання, то регіонал Анатолій Юхименко пригадав Галині Кульчинській недавній скандал щодо батьківських поборів у дитсадках Рівного, запропонувавши зі зверненням до президента не квапитись.
По суті, Я підтримав би за змістом допрацювати і е, приймати таке рішення, яке б всіх було задовольнено.
Голова обласної ради доручив доопрацювати звернення, і коли під ним будуть підписи керівників усіх фракцій, тоді його надішлють президенту. Алла Сищук, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».